Добрий день. Сьогодні я вам хочу показати сім нейромереж, яких я знайшов, які зможуть вас здивувати або просто зацікавити. Всі їх можна спробувати через звичайний браузер. Почну з найпростішої і закінчу найцікавішою. Вони є безкоштовні або умовно безкоштовні. Midjourney і ChatGPT я залишу в стороні, тому що ви про них і так знаєте. Ну що, розпочнемо? Ну що ж, почнемо з самого простого. Ця нейромережа називається This Person Does Not Exist. Або просто, як перев-, якщо перевести на українську мову, цієї особи не існує. Ця нейромережа генерує обличчя людини, якої не існує. Тобто, бачите, оцього чоловіка вона не знайшла в інтернеті. Вона його створила з нуля. Повністю. Так само, як і цю дитину. Їх не існує. Це унікальне обличчя. І найцікавіше, воно ніколи не повториться. Технології, до речі, зайшли трошки далі. Є така сама програма, яка може вам створити жінку модельної зовнішності в сексуальному купальнику максимально еротичного характеру. З спокусливими формами, так як ви хочете. Тут цю програму я вам не буду показувати, але якщо захочете, можете її собі пошукати. Ось бачите, це абсолютно неіснуюча людина. Як я й казав, найцікавіше, це обличчя не повториться. Ну що ж, ідемо далі. І ось наступна нейромережа — це Image Colorization ей пі ай від Deep ai. Це інструмент на основі нейронної мережі автоматично додає колір до чорно-білих зображень. Для цього потрібно просто зайти на їхній сайт і завантажити зображення, яке вас цікавить. Ось я обрав чотири зображення. Леся Українка, Кирило-Мефодіївське братство з Тарасом Шевченко, Іван Франко і я взяв щось глобальне. Це фотографія після випуску з університету, де вчився Іван Франко. Почнемо з Лесі Українки.
І ось так якось розмалювало воно Лесю Українку. Зробило більш живою. До речі, тут також можна покращити зображення. Давайте я це збережу, щоб потім побачити результат. І зроблю покращення. Ось так виглядає покращене зображення фотографії Лесі Українки. Так. Так, виберемо наступну. Далі я прогнав всі фотографії через нейромережу. Цей процес виявився дуже довгим, тому от давайте одразу перейдемо до результату. Так, і ось ми маємо результат. Так, зробимо їх трохи більшими. Значить, ось такий малюнок був. Чорно-білий. Таким він став. І це вже покращене. Бачите, воно трошки таке, наче занадто гладеньке, але круто виглядає. Далі Кирило-Мефодіївське братство було таким. Стало таким. І чомусь Шевченко не розмалювало зовсім. І після покращення, чи скоріше то було покращення. Це покращена версія. Ну, десь так виглядає. Так, далі у нас Іван Франко. Так, щось не, не, від, не відкрило. Ну, ось так буде виглядати розмальована версія, а ось так покращена. Далі клас Івана Франка. Так. І ось покращена версія. До речі, Франко ось тут. Так. Ось така вона наша друга нейромережа. Якщо у вас є чорно-біла фотографія і вам хочеться швидко її розмалювати, то достатньо зайти на сайт цієї програми. До речі, ось так вона змінила фотографію мого діда.
Ну що, ідемо за наступною нейромережею. І наступна нейромережа, вона має назву Aduet. Що вона робить? Це інтерактивна система відтворення музики, яка використовує штучний інтелект, щоб реагувати на введення користувача в реальному часі. Тобто вона підігрує вам. Її створили в Google Creative Lab і розмістили абсолютно безкоштовно на їх вебсайті. Тобто ви навіть можете її скачати і якось покращити. Зараз я вам покажу, як це працює. Наприклад, ось дивіться. Це штучний інтелект мені підігрує. А давайте зробимо так. Я, звичайно, не піаніст, але якби тут попрацював піаніст, то, мабуть, воно доповнювало йому б витвір. І це було б круто. Мені б дуже хотілося б побачити, що буде, якщо на ній заграти якусь е, мелодію класичну чи будь-яку музикальну мелодію. Тому що я не вмію грати на піаніно. Ну, ось така лайтова модель. Ідемо далі. Наступна нейромережа має назву Quick Draw, або Швидко малюй, якщо перекласти з англійської мови. Це експеримент зі штучним інтелектом, створений Google. Ця гра, в якій гравцям пропонується малювати, а потім ШІ намагається вгадати, що гравець малює в режимі реального часу. Гра працює на основі нейромережі, навченої на мільйонах малюнків і зображень. Мета експерименту – навчити штучний інтелект розпізнавати різноманітні малюнки та покращити його здатність інтерпретувати малюнки людей. Гра полягає в тому, що у вас є двадцять секунд, щоб намалювати малюнок, заданий комп'ютером, і щоб нейромережа його вгадала. Всі свої варіанти вона озвучує. На жаль, тут немає української мови, тільки русняву. Але можна перемкнутися на англійську. І ця гра дійсно затягує. Досить таки цікаво. В цю гру навіть можна грати вдвох. Змагатися зі штучним інтелектом, хто перший вгадає каракулі вашого товариша. Ну що, Ідемо далі. Наступна нейромережа має назву Riffusion. Ця нейромережа створює музику зі слів, так би мовити. Тобто вона безкінечно генерує музикальні рифи з вашого опису. Зараз я її вімкну і покажу вам, як це діє. Ось, наприклад, коли я вімкну зараз нейромережу, вона почне грати музику в стилі харп. А далі я вже можу писати, що я хотів би, вона грала далі. Там, наприклад, рок, саксофон, може стиль музики панк, чи що завгодно. Тут я виписав три інструменти: піаніно, гітара, саксофон, і почну їх вставляти. Зараз я її включаю, тому я не зможу коментувати, тому що вона почне заглушувати мій голос. Тому ви дивіться, як це буде працювати. Чуєте, починає працювати піаніно. Бачите, тут іще все залежить від інтернету. Бачите, воно починає в мене трошки заїдати, але зараз піде саксофон, дивіться. Ну, Ось така штука. Якщо дуже е, добрий інтернет, мені трошки слабкий, то воно починає його е, створювати безперервно. І це дуже гарні, класні переходи. І ви можете писати що завгодно. Любий який стиль, навіть виконавця, воно буде вставляти слова виконавця. Так що зайдіть, спробуйте, і, можливо, вам сподобається. Вам сподобається, я впевнений, це дуже цікава річ. І ось ми підходимо до призових місць. Минула мережа займала третє місце, тобто мала бронзу, а ця має срібло. Що може ця нейромережа? Вона може створювати пісні, музику. Не просто ви записуєте якийсь жанр, і воно відтворює в реальному часі, а саме нормальні двох- чи трьоххвилинні пісні любого жанру, який вам цікавий. Ось дивіться. А, наприклад, електроніка, танго, китайський рок, чи може якийсь кіно... кінематографічний стиль, там епічний оркестр. Тобто вибір тут дуже великий. Тут ще є якісь інструменти, але я не сильно заглиблювався у всі деталі цієї програми. Давайте спробуємо. Е, може вибрати стиль або якийсь емоціональний вигляд. Давайте зі стилю спробуємо. Нехай це буде рок. Прилад. Може вибрати прилад, гітара, фортепіано, хеві метал, темп. Тут я не сильно розбираюсь. Ключовий підпис. Нехай це буде автоматично. Чисто для проби. Тільки поставимо, поставимо її тривалість десь на тридцять секунд. Я вам об'ясню чому. І тридцять секунд. І створюємо трек. Так, вмикаємо, бачимо, що з нас вийшло. Я хотів би вам її зіграти до кінця, щоб ви почули всю красу і всю можливість цієї нейромережі. Але є одна маленька деталь. Вона не безкоштовна. Тобто тут є безкоштовний режим. Ви можете створювати пісні, правда, можете тільки скачати їх три рази в місяць, тільки три пісні. Але ви не можете їх вставляти в відео, тому що відео буде без монетизації, оскільки вона одразу буде в базі цієї програми. А якщо ви хочете, щоб пісню ви могли використати в своєму відео, то заплатіть, будь ласка, п'ятдесят євро. Тому в цьому ролику я, на жаль, не можу її вам вімкнути повністю, але закликаю вас зайти і спробувати. Ви можете принаймні створити ці пісні для себе або побачити, до чого дійшли наші технології. Ось, наприклад, ось ця пісня створена не мною, її не існує, її створила нейромережа. Так, недовго, <laughs> не більше п'ятнадцяти секунд. Тобто, бачите, любий стиль, який вам цікавий. Від симфонічного оркестру до фортепіано, хеві метал, будь-що. Це на срібло, ну а далі йдемо до золота. Наступна нейромережа — це Dungeon ai. Що це за нейромережа? Вона основана на джі пі ті-чату і може створювати історії, а ми приймаємо в них участь. Тобто це такий текстовий квест. Цей штучний інтелект може генерувати всілякі сценарії та персонажів, що може призвести до справді цікавих і несподіваних результатів. І ви приймаєте участь у цій історії. Ось давайте спробуємо. Правда, тут бачите все на англійській, але можна перевести за допомогою перекладача. Отже, дивіться. Тут є багато функцій. Можна створити власний світ, чи взяти чийсь світ. Ну, ми візьмемо швидкий початок для того, щоб я вам показав, що це таке. Так. І вибираємо, наприклад, в якому сеттінгу це буде. Нехай це постапокаліптичний, кіберпанк, костюм. Нехай буде кіберпанк. Це так для початку. М-м-м, ким ви будете? Поліцейським, наприклад. І вводимо ім'я персонажа. Нехай буде Боб.
І тут генерується історія. Ось вам згенерована історія. Ось початок історії. Ви Боб поліцейський, який живе в футуристичному місті Зейл, у вас є лазерний пістолет, електрошокер. Ви є частиною поліцейського підрозділу, який, якому доручено знайти е, критиків уряду. Ви прокидаєтесь вранці і чуєте по радіо, що відбувається заворушення. Ви йдете на вулицю, щоб побачити, чи можете ви допомогти. Коли ви прийдете, приїд, е, коли ви приїдете, е, заворушення в розпалі. На вулицях панує безлад. І тут ви обираєте дію. Наприклад, зараз я поверну на англійську. Тобто ви можете, одна дія — це що ви будете робити в цей момент, що ви робите. Друга дія — що ви скажете. Третя дія — яка зараз історія. Наприклад, ви можете тут написати е, мій герой Боб виходить на вулицю і бачить там чоловіка. Ну, давайте так спробуємо. Тут, звичайно, він все розуміє тільки по-англійськи. Ось я написав: головний герой Боб виходить на вулицю і бачить чоловіка. Я ввожу частину історії. І далі нейромережа згенерує, так би мовити, відповідь. І ось, головний герой Боб виходить на вулицю і бачить людину. Далі нейромережа починає генерувати, яку б'є натовп. Він намагається допомогти чоловікові, але чоловік отримує удар пляшкою по голові і падає на землю. І тут я можу продовжити історію. Або можу е, зробити якусь дію. Наприклад, написати «Я беру його, піднімаю і намагаюсь вивести». Тут або я щось скажу, там, що ви робите? Або стояти я з поліції. Або іще якась частина історії. Тут іще є е, така штука, як що ви бачите. Ну це просто ви тиснете і нейромережа згенерує картинку. Бачите, така от, де йде бійка. О. Що ви зробите, або що ви зробите. Тобто нейромережа безкінечно пише історію. Це дуже-дуже цікаво. Тут ви вводите, наприклад, бачите, memory, основні якісь деталі, наприклад, ви можете ввести, що, щоб нейромережа... Ну, з часом ця нейромережа може втратити нитку історії. Тобто в якийсь момент вона забуде початок. Тому тут треба, е, так би мовити, вставити основні деталі про вашого персонажа. А ще, іще, ви можете написати, в якому Стилі. Вона може вам писати, наприклад, нуарний стиль, чи якийсь там фентезійний, чи детектив шістдесятих. І він буде так складати історію або відповідати вам. Тобто це дуже крута, крута нейромережа. Тут можна самому створювати світ. Я ще повністю в ній не розібрався, але я думаю, можна розібратись ви. Це вже вам, по суті, та тема, про яку я колись говорив, що в майбутньому не треба буде купувати ігри, а буде достатньо взяти, купити нейромережу, яка буде вам ці ігри створювати. Тобто ви тільки забиваєте сюжет, створюєте світ, і воно починає працювати. Тут, тут, до речі, так само діє, як з піаніно. Там ви пограли трошки, і воно вам підіграло. Тут так само ви <laughs> написали текст, і нейромережа починає вам його вам відповідати. Давайте ще спробуємо. Так. Ось головний герой заходить на вулицю, ну, намагається допомогти чоловіку, але чоловік отримує удар пляшкою, по голові і падає. Що ми зробимо? Ну, давайте. А, що зробимо? Напишу: підій, підійду і підніму чоловіка. Так, тут доведеться працювати з перекладачем. Ну, може, якщо ви добре знаєте англійську і пишете, то вам буде краще. От. І тут я роблю дію, і нейромережа продовжує історію на цю дію. Ось що вона мені відповідала. Бачите, от проблеми, бачите, є проблеми з, з перекладачем. Треба дуже добре знати англійську мову. Я писав, підійду і піднімаю чоловіка, воно написало: приїжджаєш і забираєш чоловіка. Ви виходите і допомагаєте чоловікові піднятися. У чоловіка з голови тече кров, але він ще при свідомості. І так ви продовжуєте, продовжуєте історію. Можете писати, писати. Це дуже-дуже цікаво. І це ж буде розвиватись. Це дуже, дуже крута нейромережа. Я, я вважаю, це найкраще, що я тут знайшов. Тому, будь ласка, спробуйте обов'язково. І слідкуйте за нею, бо вона буде розвиватись ще більше. Що я хотів показати вам цим відео? Окрім того, що ви можете знайти багато цікавих нейромереж. Якщо ви цинічний мізантроп, якому набридли люди, і вам хочеться поспілкуватися не з людською істотою, то ось вам добрий і цікавий лайфхак. Штучний інтелект. З ним ви можете не тільки спілкуватись, а й намалювати картину, Пограти в гру, пограти на піаніно, створити якусь цікаву історію, чи, може, гарну музику. Ви мені скажете, так це ж не справжнє. Але ж ви знаєте людей. Ми любимо давати неживим речам людські риси. І тепер, коли ви будете відчувати себе самотнім, у вас під рукою завжди буде річ, яка може це виправити. Дякую за увагу. Слава Україні, слава З С У. До побачення.